Засипана пшоном капуста зі шкварками, січеники з риби, коржики на сироватці та узвар. Традиційні українські страви, які століттями подавали на стіл у кожній українській родині, вчились готувати студенти Вінницького торговельно-економічного коледжу у рамках проєкту «Українська піч мандрує світом». Студентка Катерина Терещук любить експериментувати з продуктами на кухні, але давні українські страви не готувала ніколи. Вперше вчиться замішувати коржі на сироватці. Технологія не важка, головне правильно поєднати інгредієнти, а це лише борошно, сироватка, яйце та дріжджі.
Цікава технологія, ніколи не готувала коржики на сироватці, ще й з додаванням яєць, це щось нове для мене.
Шинкують капусту, заливають холодною водою і варять хвилин двадцять, потім засипають пшоном. Таку сипану капусту колись готували щодня українці, а на свята чи весілля ще засипали шкварочками, які роблять страву ще смачнішою. Понад двадцять студентів торговельно-економічного коледжу вчаться готувати традиційні українські страви, які століттями подавали на стіл господині. Такий майстер-клас провели в рамках проєкту «Українська піч мандрує світом», аби нагадати молоді про етнічну українську кухню.
Це відродження української кулінарії, українських страв, українських традицій. І це на сьогоднішній день для нас, в нашій Україні, це дуже важливо. Я не проти там фастфудів, там європейської кухні, але хочу заявити те, що наша українська кухня сама найсмачніша кухня в всьому світі.
Окрім кулінарного мистецтва, студенти опанували давню каліграфію, вчились писати пером та чорнилом, так як це робили п'ять століть тому.
Хотілося б це вірити, в те, що вони будуть відкривати заклади ресторанного господарства, які будуть мати і назву українську, будуть мати меню відповідне. Для того вони сьогодні навчаються писати таким почерком, для того, щоб можна було відповідно відроджувати Україну.
Перших двадцять учасників майстер-класу вже навчились правильно варити капусту з пшоном, готувати січеники з риби та узвар з сухофруктів, так як це століття тому робили українські господині. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».